У мене сьогодні є про читання. Як зробити, що потрібно робити, щоб дитина читала і хотіла читати? Щоб дитина читала не з примусу. Перша картинка нагадує мені мене. Я своє дитинство провела в бібліотеці. Моя мама завідувач бібліотеки була. І всі книжки я дуже любила, коли приїжджали пачки з книжками, і я перша їх розгортала і дивилася, і чула цей запах книжки, і брала читати, і, знаєте, моє дитинство, воно дійсно було з книжкою. Я завжди бачила, як моя мама, ну, в бібліотеку виписували отакі стоси журналів і газет, як моя мама кожного дня розгадувала кросворди. Я до сьогоднішнього дня те ж саме роблю. І, на жаль, я вже не можу сказати цього про свою дитину, і тим більше я не можу сказати про своїх онучок. Для них книжка має бути дуже крута, тому я зробила читати це круто. Бо цю круту книжку треба знайти. Сьогодні знайти круту книжку є дуже важко для батьків, тому що вона круто коштує. І коли заходиш, власне, в книгарню, і дитина тягне руку, я хочу цю книжку, мама дивиться на цю книжку і каже: дитино, ця книжка не для тебе. І це стає сумно. Тому я вважаю, що одним із перших кроків, який приведе дитину до читання, це є коли держава буде дотувати дитячу книжку. На це має бути дотація. Купити книжку за чотириста гривень, дитина її перечитає, подивиться, сюди, сюди погортає і все. Вона потім другий раз вона знову піде і знову буде просити маму, мама, купи книжку. Чи, наприклад, Гаррі Поттера, якого діти всі читають і всі хочуть, я правда його не читала, бо я його не розумію. Але всі діти дуже хочуть, і збірка Гаррі Поттера коштує півтори тисячі. Ну це є, це на сьогоднішній день є одне із цих моментів, коли дитина не хоче читати. Е, наступне, якщо ми візьмемо державний стандарт, там, напевно, е, читацьким вмінням є приділено дуже багато уваги. Я просто вибрала, що має дитина вміти, як вона має оперувати оцими всіма вміннями, для того, щоб вона дійсно стала реальним, ем, читачем, щоб вона хотіла читати і розуміла, що вона читає. Ну, я вже не буду розкривати далі, що їй написано, але е, ви кожен маєте все-таки державний стандарт перед собою, які вимоги є для першого класу, для другого, першого, другого, третього, четвертого класу. І я думаю, якщо вчитель нормально зорганізовує роботу в класі, то він може, бодай на п'ятдесят відсотків для всіх дітей, він може забезпечити власне розвиток отих читацьких навичок. А якщо вчитель дуже постарається, то він може і набагато більше забезпечити. І я хочу сьогодні розказати про того вчителя, який дуже і дуже старається. Ми з дев'яносто другого року, коли пройшли перші канадські курси, і я знову ж таки мала можливість з дев'яносто другого року працювати з Мирославою Вербовою-Онух, авторкою посібника «Школа без сліз. Навчання мови в початковій школі». І, власне, ми там дуже конкретно, до найменших дрібничок опрацьовували, що це, що це означає вміти читати, вміти писати, вміти слухати і вміти говорити. І якщо якесь одне із цих вмінь десь є прогалина, жодне інше вміння не буде мати стовідсоткової оцієї, стовідсоткового забезпечення, що дитина буде знати дійсно, буде користуватися цими своїми навиками. Е, наступне, що зараз дуже нас е, так само так ніби стоїть таким мечем над головою, це є ПІЗа. І читацькі навики, згідно ПІЗи, вони, бачите, практично наш державний стандарт перегукується з цими вимогами, що це є і читач, текст і завдання. Це є і як він має це завдання підібрати, як він має читати, і як він розуміти текст, як оперувати тим текстом, як вибирати з тексту. Це все є е, ці вимоги, які є в ПІЗі, і, на жаль, що наші діти поки що мають великі прогалини в цьому. Що люблять читати і що читають наші діти? Е, знову ж таки, я мала вдома таку ситуацію, що е, ми купляли маленькій дитині книжки і бачили, що вона їх не бачить. На, на, наша, моя перша старша внучка має проблему з очима. І коли ми прийшли до лікарів, і е, коли я, ми купляли, почали їй купляти іграшки, ми бачили, що вона не реагує на іграшки. Е, дочка поспілкувалася з лікаркою, і лікарка сказала, е, з окулістом дитячим, і вона сказала, що діти до півроку розрізняють в основному два кольори – чорний і білий. Всі діти.
І коли я подивилася на книжки, які пересилали, наприклад, за кордоном, що є, вони були для маленьких дітей, вони є в двох кольорах – чорному і білому. Трошки далі, з ростом дитини, там до кольору додається інший. І мені сьогодні вже приємно говорити, що в нас теж щось таке появляється, особливо видавництво «Ранок». Великий, великий аркуш, книжка великого формату, найменше це є А чотири, вона може бути і більшого. Вона має небагато кольорів, вона має небагато тексту, і вона має малюнки, які є створені безпосередньо для маленьких дітей, так якби сама дитина намалювала це. І разом з тим, діти такі книжки люблять і вони їх читають. Вони ми граємо з вами, вони не будуть вибирати щось там таке. Ці книжки є колишні ще такі казки українські народні, там дуже багато всього намальованого. Дитина прибіжить до такої книжки, першу візьме, бо вона її розуміє, і вона її бачить, і вона хоче таку книжку гортати, читати. Тому дуже важливо є для дітей молодшого шкільного віку мати книжку для свого віку. Е, виявляється, що оптимальний завершений текст для молодших школярів – це є п'ятсот слів. Якщо є більше тексту, це вже є не опрацювання на уроці цього тексту. Він є заважкий, заскладний і його є забагато. Причому цих п'ятсот слів вони мають мати, ну, відсоток, може два відсотки, не більше, слів незнайомих для, для дітей, яких, яких потрібно опрацьовувати для того, щоб вони, з якими потрібно словникову роботу проводити, щоб вони зрозуміли і вводили свій словниковий запас нові слова. Якщо цих слів буде більше, на жаль, на жаль, це просто буде перечитаний текст і в основному зрозумілий тільки вчителькою. Наступне – це читання сьогодні не витримує боротьби із гаджетами, комп'ютерами, розвагами всіма, які є в телефонах. І кожна, кожна дитина з собою це має, і дитина відкладає книжку в сторону, бо тут їй цікавіше є ці розваги проводити. Наші діти в основному читають, знову ж таки, в основному читають в гаджетах, це є переписка, це є якісь певні смс-повідомлення коротенькі, які знову ж таки не несуть великого змісту. І оце читання не дає можливості дитині розвиватися. Ці, такі навики читання, які я тільки що назвала. Тому це ще є так, я вибрала теж е, знімки книжок, які, власне, є різного віку дітей і як вони мають далі йти.
І так, ми маємо нову українську школу. Ми маємо чудові щоденні п'ять. Я коли ці щоденні п'ять прочитала, я захоплена була ними. На кінець-то воно прийшло до нас. Так, дитина кожен день має читати. Так, дитина кожен день має писати. Так, дитина кожен день має щось своє писати. Слово, працювати словником, вона має когось слухати, не тільки вчителя, а можливо і іншу дитину. І це є дуже важливо. Що перетворилося в нас в основному ці щоденні п'ять? Гарною картинкою на стіні. Покупля... Я, можливо, ви тут, я багато ходила, я багато бачила, і це в основному є гарна картинка на стіні. А коли ці щоденні п'ять ви робите? Я не маю часу. Ні, цей час має бути. Ми маємо його знайти. Я дуже дякую, здається, мені чи Оля, Ліда Андрушко казала за тихе читання. Ми в школі маємо тихе читання уже двадцять п'ять років. Ми не маємо його за рахунок перерви. Ми маємо п'ятнадцять хвилин після перерви, коли діти приходять з прогулянки, вони сідають в класах, вони мають свою художню книжку. Є діти, які не принесуть художні книжки, поряд є бібліотека. В класі є класна бібліотечка, якісь дитячі журнали, вчителька завжди підсуне дитині цю книжку. І діти п'ятнадцять хвилин читають. Ніхто нікому не заважає. Знову ж таки, залежить від вчителя. Це щодень п'ятнадцять хвилин. Колись батьки ми обговорювали це на батьківських зборах, вони що це дає? Я кажу, порахуйте, п'ятнадцять хвилин в день. В тиждень це є скільки? Година і п'ятнадцять хвилин. В місяць порахуйте, чотири тижні, ще набереться. В рік порахуйте скільки. Кажу, скажіть, батьки, хто із вас тиждень читає, тиждень читає годину п'ятнадцять? Ніхто. Але якщо вчитель десь та трошки щось пропустить, то ні такого читання не буде, бо ми не розв'язали задачі. Все воно пропаде. Якщо я беруся і хочу дитину навчити читати, я маю оцих щоденних п'ять робити постійно. Ось воно там написано, щодень двадцять, щодня двадцять хвилин. Не більше. Ми беремо п'ятнадцять хвилин. Тому якщо хтось каже, у нас є навчальна діяльність сорок п'ять хвилин, ми сорок п'ять хвилин один раз в тиждень вибираємо на тихе читання, люди, не дурімо себе. Дитина сорок п'ять хвилин читати не буде. Вона п'ятнадцять хвилин. Крім того, якщо вчитель хоче дитину навчити читати, вона тих п'ятнадцять хвилин, маючи в класі тридцять дітей, ділить їх на п'ять днів. По шестеро дітей кожного дня, шість дітей приходять до вчительки зі своїм читанням. Я там в кінці будуть слайди, ви побачите, як, як це виглядає. Дитина кожен день в зошиті читацькому записує, нічого, тільки записує дату, книжку і скільки сторінок прочитано. І підписується мама. Не вчителька підписується, не дитина, а підписується мама чи тато. Є такі зошити, в яких є деякі дні прочерки, що дитина не читала, і мама підписується, що дитина не читала. Але тепер, наскільки це велика праця вчителя є, що мама підписувалася в зошиті, що дитина не читала, чи дитина читала. Коли дитина приходить до вчительки, дивиться, ага, приносить цю книжку, яку читає, вчителька дивиться, ну і там декілька питань дає за, за змістом тої книжки. Мене дуже часто питають, а звідки вчителька знає всі книжки? Прочитала два речення і вже дала запитання і все. Розумієте, хто хоче це робити, це й буде робити. І я вам говорю, результат є навіть не сто відсотків, двісті відсотків. В нас в школі є одна вчителька, яка так крок в крок, день в день. В неї, в неї навіть є таке, от, наприклад, вона зайшла там до мене в кабінет, і в той момент починається тихе читання. Діти вже стукають, Тамара Василівна, а тихе читання вже є. Тобто вони не дадуть вчительці пропустити це тихе читання. І це є. І ці діти, коли приходять на урок, я читаю інформатику, підручники з інформатики – це в основному є вже науково-популярні тексти для дітей. Вони читаються не просто нелегко. Я з цими дітьми, з цим класом легко читаю. Це є третій клас зараз. І так кожного разу в цієї вчительки діти читають. Вони прекрасно розв'язують задачі з математики, бо вони вловлюють зміст. Вони чудово складаються, справляються з завданнями для Д С, бо вони вловлюють зміст. І це є наскільки воно є важливе і наскільки воно є таке, е, ну, хай Бог, скажімо, круте, коли дитина приходить, незалежно від того, вона може мати погану оцінку десь там з математики, але вона читає і вона розуміє, що вона читає. Тому оці п'ять щоденників, якщо ви будете їх виконувати так, як тут написано, ви будете мати так само дуже гарні результати із е, читання. Е, читання у класі. Що ми робимо читання у класі? Коли читають дитині, дитина слухає, коли читають. Це знову ж таки, оце, як ви бачите, сидить вчитель, діти сидять на підлозі. Кожного дня Вчителька п'ять хвилин, шість хвилин, не більше, читає книжку дітям. Сидить на стільчику, на дошці, за, особ... не на дошці, на, на плакаті написано, яку книжку читають сьогодні, і вчителька з дітьми читає ось так. Книжка в основному дитяча ілюстрована. Якщо вона буде читати так, діти будуть весь час скакати, і кожен хоче ближче сісти, щоб бачити. Вона читає ось так. П'ять хвилин більше ні, бо знову ж таки діти більше не хочуть слухати. І коли вона ці п'ять хвилин дітям почитала, два-три питання запитала, як ви думаєте, що буде далі? А як би ви тут зробили? І воно дає свої відповідні результати, знову ж таки. Дитина кожен день чує, як їй читають. Е, читання в класі, тихе читання. Я вже за тихе читання сказала. Можна тихе читання навіть проводити так, особливо коли вже є жара, коли є літо, коли ми доганяємо, надолужуємо прогаяне, то ми навіть можемо влітку виходити на вулицю, тому що в класах є дуже гаряче. А так діти собі вибирають різні місця, на килимочку, десь там в куточку, хтось за партою, тобто, але кожна дитина знову ж таки своєю книжкою і кожен день цих п'ятнадцять хвилин тихого читання є. Вони є просто написані в режимі. Отак як ранкова зустріч в режимі, так і є написано це тихе читання.
Ще добре, коли вчителька разом з дітьми читає цей момент.
Саме добре, це обов'язково. Вона читає, але вона мусить з тими п'ятьма дітьми ще попрацювати, чи шістьма. А, але скільки там напрацюють, і вона тоді теж вони бачать, що вчителька читає книжку.
Підтягає.
Так. Е, я читаю друзям. Я думаю, на тому більше вам зупиниться Оленка Гальвіцька, бо в неї так все був досвід великий тому є. Але теж, оце читання в парах, оце читання навіть не на, скажімо, не скажімо, не на читання, уроки читання, математика, задачу читають один одному, на Я Д С свої якісь, наприклад, дослідження, кожна дитина читає одна одній ті дослідження свої, ділиться своїми враженнями, і це знову ж таки воно дітей, ну так, підтягує у навиках цих. Я читаю з учителькою. Знову ж таки, те, що я говорила, що кожна дитина має свій день і вона зустрічається з учителькою. І це є, ось так виглядає. Діти, крім того, що бачите, тут е, батьки дітям е, записують, і бачите, всюди є підписано, вчителька, коли е, їх там з ними спілкується, вона там щось пише. І крім того, в залежності від того, скільки діти прочитали сторінок, вони мають такі свої читальники. Тут є багато е, порожніх, вже закінчилися деякі. І діти почали читати і вже мають інші карточки на цьому, на, наклеєні. І тут діти ліплять свої ці е, наліпки за, за прочитану книжку. Наприклад, в третьому класі у них, напевно, за п'ятнадцять сторінок е, дитині дається наліпка. Якщо є менше, наліпка не дається. Є діти, які читають вже великі книжки, багато читають, і воно дає свої результати. Е, мені не раз закидають, що це є відкрите оцінювання, що всі бачать. Але діти тягнуться, бо кожна хоче дитина мати свою наліпку, і ту наліпку там їй е, приліплюють. Це не є оцінка, це просто є так якби результат заробленої роботи. Ти маєш за це наліпку, ти сьогодні мені здав е, свою тему, своє завдання. Я вклалася.
Можливо, є питання
Якщо є питання, я радо відповім.
Так, дякуємо ще раз вам, Анна Миколаївна, за таку е, вашу е, майстерку. Дякуємо.
Так, і це дуже важливо, можна я доповню і підсумую, напевно, це річ. Без формування і розвитку навички читання ми зрозуміємо, що ми нічого в початковій школі достатньо високо не покажемо результати жодного предмету. І це насправді одна із ключових мін, які ми, педагоги, маємо формувати, і результати ПІЗа, які в грудні місяці, правильно, зараз мають бути оприлюднені десь, подивитися, співставити, ну і буде нам перспективку кудись жити однозначно. І, власне, все, що щойно говорила Анна Миколаївна, освітні втрати ми надолужуємо в буденній роботі, інтегруючи щодня щоденні п'ять, колеги, деколи навіть щоденні три, а деколи щоденне одне, але ключове, яке завжди системно ми покладемо, і тут дуже класно Олена сказала, впишемо в режим. Якщо дитина, е, сьогодні режим – це та стабільність, яку ми можемо забезпечити і яка буде нас тримати в нас тримати наших дітей.
Можна ще одне сказати до режиму?
Так.
Нам завжди закидають, що вони допрацьовані п'ять хвилин. Оце є допрацювання п'яти хвилин.
Е,
сорок хвилин урока платять за сорок п'ять.